Всім привіт! Вітаю на каналі. Мене звати Ігор, і ми продовжуємо наше проходження Heroes of Hammerwatch частина 2 за wizard. Ну що, погнали? Так, минулого разу ми за... О, так, я тут трошки попорсався в налаштуваннях і вивів собі карту. Але я б трошки зменшив її прозорість. Сподіваюсь. І, мабуть, навіть розмір. Ось якось так. Так. Чудово. Чудово, чудово, чудово. Так, минулого разу ми тут щось купили. Ми тут щось побудували. Так, це у нас хол гільдії нашої. Він такий доволі примітивний наразі, але ми будемо його розбудовувати, будемо покращувати. Так, ми всі скіли, всі наші стати підняли, тож, я так розумію, можемо вирушати в дорогу. Більше нічого в нас наразі немає. Ресурси у нас закінчилися і... Так. Полетіли. Так, ліс. Воу! Кількість тварючок у нас зросла. О. Так, ну що? <laughs> Це вже цікавіше. Кількість створінь зросла. Додалися якісь нові створіння більш хардові. Будемо їх знешкоджувати. О, ми щось пропустили. Так, а щодо мапи. Як бачите, нас на мапі навіть видно ворогів. В нас видно, якщо ми якийсь лут пропустили, не підібрали, не помітили його в траві. Його можна помітити на мапі. Так, на жаль, ця блискавична паличка теж надає нам далеко стріляти нею, але... Так, щось підібрали. Знову ресурси, каміння, дерево. Так ось, раджу включати завжди цю мапу. Ух ти.
в грі, щоб хоча б спостерігати, де в нас що знаходиться, що ми могли пропустити, і іноді будемо спостерігати за ворогами. Хоча, ух ти! Велика кількість. Так, о! Блискавка у нас переходить з одного ворога на іншого, але це якийсь такий доволі не дуже частий випадок. Не завжди так. Чи завжди? Не знаю, коли така кількість створінь на тебе нападає, так, майже завжди виходить. Ну, це прикольно. Ой, переплутав кнопку. Та що ж таке? Цікаво, воно ще й стане, мабуть, коли попадає по цілі. Так. Дали нам ачівку. Зможемо потім покращити наші можливості. Так, це що таке? Ага. Так. Так, можемо станити. Бар'єр taking damage. Так, наносити вогняну шкоду навколо себе. І для arcane зброї збільшує рівень шкоди. Давайте, мабуть, візьмемо покращення 10% шанс стану для наших. Блін, рокет для наших. Не знаю, як ще їх назвати. Так, що ти і хто ти? Так, звичайно, чому б ні? Так, 48. О, трошки більше. Ага, так, у нас тут навіть все це написано.
Так, шкода переходить з одного ворога на іншого. 40% дамагу і з кожним наступним супротивником ще губиться 10% від шкоди. Так. Так, і ще щось у нас навалюється. Давайте спробуємо цю штуку. Так, у нас зараз лише Lightning болти. Тут будуть Lightning Beam, це блискавичний луч, промінь. І Thunderbolts буде давати нам. Це, мабуть, на праву кнопку чи як? Добре, давайте купимо, а там будемо дивитися. Так, що нам потрібно з ним робити? Я вибрав. Все. Я це хочу. Дайте його мені. Що я маю зробити, щоб мені його дали? А, ось дали. Тобто, ага. Ага, так. Оу! Блискавка. Так, ти хто такий? О, імп. Бачите, на мінімапі він є, а тут я його майже не помітив. Прикольно. Дав нам камінчики, тобто трошки ресурсів. Так, давайте дивитися. Це промінь. Ага, він ось так працює. Сама по собі блискавка якось. Але принаймні я можу добре ходити, і він не так гальмує персонажа, коли використовують цей промінь. Бо коли я використовую якісь стріли, воно ну прям дуже гальмує, дуже незручно. А з цим можна навіть рухатися добре. Вау. Це не мітка, звичайно, це Thunderbolt, або ще поки що не зрозумів, як з ним працювати, але, здається, непогана штука. Дамажить воно непогано. Так.
Знову ж таки, ми трошки мани додамо. Так, це велика карта. Велика карта якось рухається? Ні, ніяк не рухається, на жаль. Вау. Так, добре. Здається, нічого не пропустив. Рухаємося далі. Так, ми знову. Так. Дамагу трошки не вистачає, звичайно. Хотілося б чогось більш далекобійного. Ну, у нас ще ракетки наші. Тож, ага, стан пройшов. Так простіше. Тобто така штука, мені здається, непогана, але потрібно, щоб більше дамагу було і, чесно кажучи, щоб так не сповільнювався. Все одно якось трошки не вистачає контролю. Розаряджається дуже повільно. Це блискавка. Так. Дрібничку знову знайшли trinket. Що воно дає? Що воно дає нам? Ага. Захист та пробивання нам дає. Ну, непогано. Побігли далі. Так, це, мабуть. О! Так, що ж ти такий? Ніяк не можу попасти. Так, трошки похилились. Знайшли якогось персонажа. Так, Traveling Cook. Панкейки нас пригостив нас панкейками. Ну, добре, звичайно, але. О. Моркву підібрали. Так. Також раджу не забувати, що в нас є природній heal, що за замовчуванням працює. Тож, якщо вам потрібно трошки підхилитись, потрібно, ну, краще приберегти. Вау.
поушени і зілля, тобто і не використовувати їх при будь-якій потребі, а залишати на, скажімо так, та-дам! Так, ми добралися до цитаделі темної. Так ось, краще раджу залишати ці зілля на останок, коли це прям, ну, вкрай необхідно і інших варіантів у вас немає. Бо, ну, не завжди трапляються ці колодці, де можна поновити ці зілля, що ми маємо на руках, тож краще приберегти їх на останок. Так, все, ми добралися. А як туди потрапити? Що робити? Ну так, звичайно. Я теж здивована, а як потрапити всередину? Ну, ці штуки ми знешкодили. О, не всі. Ні, так не працює. Ні, так не працює. І все ж таки. Дуже цікаво. А так, чи є в нас якась інформація, як нам потрапити всередину? Щось я нічого не бачу. Щоб нам допомогло потрапити всередину. How to get in? Як потрапити всередину? І, на жаль, ніякої додаткової інформації в нас немає. Ось такої. Добре, давайте, може, ми щось пропустили. Побалакаємо з цими персонажами. Може, щось розкажуть? Ні, нічого не розказує. Так. Окей. Так, давайте, мабуть, тоді повернемось. Подивимося, що в нас коїться в лагері.
До речі, я тут бачив, нас тут відмінити, і воно, мабуть, нам не дуже користуватися цією кнопкою, мабуть, треба буде подивитися. Мабуть, вона скидає все, що ми знайшли, і повертає нас пустим. Тож, ага. Повернутися до лагеря ми також не можемо. Що будемо робити? Ми щось пропустили. І десь потрібно влізти. Так, чи не пропустили ми якоїсь печери? От не розумію. Так, хлопець, ну, тебе ми вже були. Так, дякую, але... До речі, з повозкою щось можемо зробити? Ні, самою повозкою нічого, ми лише знайшли 10 золота. І все. Так, тут нічого немає. Дивно. Тож, як нам... А, ми тут пропустили цілий поворот. Не може бути. Ось що нам потрібно надалі. Ух ти. Рослина. Агресивна. О, дамажить. Неприємно. Ой, як вас багато. Я полюбляю, коли багато вас. Ну, взагалі іграшка така доволі динамічна, мені це подобається. Не стоїш на місці, а якось рухаєшся і вороги беруть кількістю. Тож, це прикольно. Дуже класно виглядає, як коли ти там використовуєш якісь зовнішні закляття, знищуєш одразу купу ворогів. Так. Знов trinket. Супротив до яду. Так, колодязь, але він наразі не потрібний.
Так, у нас трошки закінчується здоров'я, але я сподіваюся, або щось знайду зараз. А, трошки дошок знайшли. Так. Трошки золото знайшли. А ось і вихід. Це в нас другий ліс. О. Ось яблучко. Трошки відхилилось. Так. Спокійно. А ти що за птах? Давай з тобою побалакаємо так. О, так, цей птах дозволяє нам зберегти все, що ми знайшли наразі. І повернути це одразу до міста. Таким чином. Якісь гобліни. Так, таким чином трошки зберегти ресурсів, якщо ми загинемо. Ну, я, в принципі, хотів би скористуватися, якщо на випадок, якщо щось піде не так. Принаймні, ми хоча б подивимося, як це працює. Ці хлопці не дуже потужні, але доволі агресивні. Ага. Зараз. Ух ти! You died. Повертаємось до міста. Ну що? Принаймні, ми зберегли ресурси. Одну дошку і 309 монет нам довелося заплатити за те, щоб нас оживили. Окей. Непогана спроба. В принципі, я думаю, наразі зробимо трошки паузу, потім запишемо ще одну серію. Всім дякую. Бувайте, підписуйтесь, не забувайте, заходьте, дивіться.